Ми встигнемо.
Дякую.
Шановні народні депутати України, члени комітету, добрий день. Ми починаємо наше засідання. Сьогодні у роботі комітету беруть участь 8 членів нашого комітету. Наше засідання проходить в режимі відеоконференції. Голосування відбувається шляхом підняття рук. Якщо у кого позиція утримався або проти, прошу озвучити це також голосом. Для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він був надісланий вам раніше. Прошу проголосувати за нього. Хто за?
Подгорна за.
Проти?
Штепа за.
Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про розгляд повторних пропозицій Національної комісії щодо здійснення державного регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку до проекту закону про державний бюджет України на 2023 рік, номер 8000 від 14.09.22, внесений Кабінетом міністрів. Прошу до доповіді Олександра Животовського, голову нацрегулятора.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, пане Романе, заступник міністра. Дякую за можливість ще раз представити на наш запит. Значить, я спробую дуже коротко і по суті. Дійсний законопроект 8000 надає комісії видатки споживання в розмірі 110 мільйонів гривень. Ми розраховуємо нашу мінімальну потребу у фінансуванні у розмірі 295 мільйонів, тобто просимо про додаткову потребу у 185 мільйонів гривень. Коли ми дивимося на 295 мінімальну потребу, вона складається з заробітної плати та витрат на контроль якості мобільного зв'язку. Значить, 295 – це загальна сума. На контроль якості мобільного зв'язку ми плануємо витратити 40 мільйонів гривень. Звідси залишається 265 мільйонів, це разом з нарахуваннями на заробітну плату. При цьому середньомісячна заробітна плата складе 65 тисяч гривень без нарахувань, тобто чисте. Хочу для справки нагадати, що у законі про електронні комунікації оклади апарату комісії зазначені у діапазоні від 10 до 25 мільйонів, до 25 неоподаткованих прожиткових мінімумів, що якщо рахувати по 200 цей мінімум, то виходить від 21 до 50 тисяч гривень. Це оклади, які зазначені в законі про електронні комунікації.
У якості компенсатора, так що ми на останній нараді Міністерство фінансів слушно зауважило, що для того, щоб балансувати бюджет, повинні бути компенсатори. Ми пропонуємо внести зміни до державного бюджету і внести 1 мільярд гривень у якості доходів від нових ліцензій на частоти, які ми разом з колегами з Держспецзв'язку та Мінцифри плануємо залучити вже найближчим часом. Наразі у державному бюджеті сума від ліцензії зазначена в розмірі 9 мільйонів гривень. Тобто ми пропонуємо збільшити доходну частину бюджету на 1 мільярд гривень за рахунок продажу нових ліцензій і просимо нам додати до бюджету 185 мільйонів. Дякую, доповідь закінчив.
Дякую, Олександре. Прошу, Романе, доповідь.
Доброго дня, шановні народні депутати. Почув виступ, також ознайомився попередньо з цифрами по зарплаті. Дивіться, рішення все одно за народними депутатами, да, там правки вносити. Тобто уряд на сьогодні не втручається, да, там, в рішення народних депутатів. По-друге, що говорять цифри, подані зараз уточнені. Середньомісячна зарплата на фактичну чисельність, пан Олександр сказав суму коштів, які люди отримують, я так розумію, на руки, там близько 60 тисяч гривень. Ми рахуємо, звичайно, не на руки, це там близько вся грязна заробітна плата, середня, буде складати близько 80 тисяч гривень на місяць працівникам. Середньомісячна заробітна плата народних депутатів на сьогодні грязна, близько 60 тисяч гривень народних депутатів. Тому мені складно, як урядовцю, прийняти рішення, що в нас якісь органи, і це не без претензій до комісії, в нас позиція всім однакова, НАЗК, НАБУ, там і все інше, Нацрада з питань телебачення, радіомовлення, у нас позиція однакова про те, що не може бути таких перекосів заробітної плати в органах державної влади. Ми, коли йшов закон на підпис президенту, оцей, де встановлювали, ми писали на вето. Да? З оцих міркувань про те, таких перекосів не повинно бути. Звичайно, ну, президент не підписав вето, закон прийнятий. Тому позиція Мінфіну не зміниться апріорі, яку б цифру не поставила комісія. Ну, відверто, бо тому що таких перекосів не повинно бути. Це перше по зарплаті. По-друге, хотів задати питання до Олександра з приводу додаткових джерел. Це аргумент може бути для Мінфіну, да, бо тому що нам треба баланс, звичайно. Да, кудись ми додаємо, відповідно, звідкись треба взяти. Суму в 9 мільйонів гривень, коли ми формували бюджет на 23 рік, хто подавав? Ваша комісія подавала цю цифру прогнозного доходу на наступний рік.
Абсолютно так. Ця цифра була подана.
Що змінилося?
А я поясню.
Що?
Я поясню.
Будь ласка.
Ця цифра була подана у 3 місяці тому, і за 3 місяці ситуація помінялася. Це мова стосується, як народні депутати пан Крячко і пан Федієнко повністю в курсі, додаткових діапазонів 2600 і 2300. Підготовча робота по ним вже відбувається на фінальному етапі, і зараз ми можемо стверджувати, що ми дійсно віримо в те, що буде додатковий мільярд гривень бюджету. Тепер стосовно заробітної плати і стосовно порівнянь. Хочу нагадати.
Пане Олександре, давайте тоді це, я переб'ю, давайте визначимося з доходами. Бо в першу чергу, мабуть, пропозиція народних депутатів залежатиме від того, чи будуть доходи. Да, там.
Так.
Це відверто так, бо тому що для мене, як для Мінфіну, дивно, чому з 15 вересня, коли уряд подав закон про бюджет, сьогодні 30-те, у нас дохідна частина державного бюджету зросте на цілий мільярд. Ну, тобто це якийсь фактор.
А я вам поясню, це не з 15 вересня, я вам ще раз скажу, це з 20 червня, коли ви у нас питали, і ми вам відповіли, що по станом на 20 червня ми планували і думали, що з урахуванням воєнного часу тендери проводити, до ліцензування проводити буде, ну, визначалося нам малоймовірним. Тому ми, як відповідальні особи, надали вам суму в 9 мільйонів. Сьогодні, як відповідальні особи, попрацював ці 3 місяці, ми готові задекларувати 1 мільярд. Це дійсно залежить від співпраці з Мінцифрою і Держспецзв'язку, і це погоджена позиція, принаймні, з Держспецзв'язком.
Бачите, в мене на, мабуть, хвилини 3 на ваш виступ пропав зв'язок. Ну, я думаю, що ви не будете повторюватись, можливо, ми після наради потім ви мені поясните, що змінилося, і бажано це в якоїсь в документальній формі оформити, там, чи на комітет.
А ми вам надіслали листа з цією цифрою. І ми готові аргументувати це на комітеті з питань бюджету і аргументувати це.
Якщо Окей, скиньте мені тоді листа, якщо можна, там в телефонному форматі, щоб ми його могли проаналізувати, бо я його ще не бачив.
Добре. Добре.
Ну, якщо народні депутати підтвердять цю історію, ну, звичайно, це аргумент, да, можливий аргумент якихось речей про підтримку, да, там, ну, але це повноваження.
Якщо дозволите ще одну репліку, от пан міністр каже про те, що там от порівнює зарплати там народних. Я хочу нагадати, що на сьогодні, в 2022 році, середня зарплата працівників регулятора становить 21 тисячу гривень. Якщо нічого не робити з тим проектом бюджету, який зараз лежить на столі, середня зарплата буде 19 тисяч гривень. Це 100, а якщо дивитися закон про електронні комунікації, до якого ми всі доложили багато зусиль, там мінімальна зарплата на оклад, просто оклад становить 21 тисячу.
І якщо нічого не зробити з діючим законопроектом 8 тисяч, то, в принципі, ми вже розглядаємо плани по відправленню у простій треті персоналу. Якщо це відбудеться, багато функцій, включаючи ліцензування і включаючи додаткові надходження до бюджету, будуть поставлені під ризик. Дуже дякую.
Ще один аргумент.
Дякую. Є питання?
В такій ситуації всі міністерства, ну чесно, і Міністерство інфраструктури, ну всі міністерства. Не можна в системі органів державної влади говорити про те, що хтось гірше працює, а хтось краще працює. Ну чесно, має бути системна робота, в тому числі в умовах оплати праці. Не може один регулятор мати більшу заробітну плату, чи ж в народних депутатах або в президента України. Тому порівнювати, хто що працює, некоректно в даному випадку. Я вам говорю про загальну систему.
Порівнювати ви почали, пане Роман. Це ви почали порівнювати.
Міністерства, тому що я вам кажу про загальну систему, і міністерства, і інші міністерства отримують середню зарплату так само 20 тисяч гривень. 20, 19 і 20. Все. Яке рішення буде в народних депутатів? Ну, будь ласка. Дякую.
Дякую. Є питання до доповідачів? Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Дивіться, ну, з того, що я почув, 1 мільярд все ж таки надходжень до бюджету, ну, для мене це ефективність роботи того або до іншого державного органу. Якщо ми кажемо про регулятора, то я вважаю все ж таки, що він ефективно працює. Ніхто не заважає іншим, до речі, міністерствам або центральним органам виконавчої влади зі спеціальним статусом також працювати для того, щоб збільшувати надходження до бюджету. Але тому я буду підтримувати цю історію. Але дивіться, познайомився з бюджетом, подивившись останні напрацювання, питання кібербезпеки, концепції, стратегії, які нам закладає президент, який каже, що максимально і Міністерство цифрової трансформації максимально потрібно все оцифровувати. У разі, якщо може статись таке, ми розуміємо, що ми зараз знаходимося в стані війни, і все може бути що завгодно. У мене питання до регулятора, чи почали ви створювати єдину цифрову платформу щодо регулятора, в якому стані у вас знаходяться відповідні всі там регуляторні документи, ліцензії, дозволи, тобто вони онлайн чи офлайн, чи можуть вони бути втрачені у разі якихось там несподіванок, і що все ж таки потрібно, якщо ця цифрова платформа ще не створена, для того, щоб все ж таки почати створювати цифрову платформу. Дякую. Це питання все ж таки безпековості, вони мене цікавлять.
Дякую. Ну, я чесно скажу, ситуація з оснащенням комісії Ахова і У своєму оригінальному бюджетному запиті було запрогнозовано витрати на наступний рік на загальну регуляторну платформу, яку ми повинні створити за законом. Ми бюджетували 44 мільйони, з них 19 мільйонів 300, якщо точно, а планували, просили на наступний рік. Плюс до цього ще були бюджети на обладнання, такі як сервери. Звісно, от зараз ми про це ми, ну, не маємо, оскільки тут така вже ну, розмова про економію, ми цих коштів у цю мінімальну потребу 295 мільйонів не включали. Ми знаємо, що це важливо, і ми знаємо, що це може трактуватися як питання державної безпеки, тому готові додати ці 19 мільйонів на наступний рік в якості до цієї мінімальної бюджетної потреби 95, 295.
Так, а я так для себе не зрозумів, чи є ризики втрати спроможності регулятора у разі якихось техногенних, давайте назвемо речі своїми іменами, техногенних речей, катастроф там.
Ну, звичайно, такі ризики є, і, звичайно, вся індустрія працює на тих реєстрах, які ми ведемо. Якщо з того чи іншого приводу наші сервери, яким там по 10 років, вийдуть з ладу, то, в принципі, ну, хаос, колапс і хаос, так.
А у мене тоді питання до Мінфіну. Ну, ваша думка з приводу цього, чи потрібно все ж таки якось намагатись фінансувати і цей напрямок, чи все ж таки поки, ну, немає сенсу навіть піднімати це питання, але ми розуміємо, що у разі втрати цієї інформації, вона втратиться назавжди.
Ну, дивіться, мені складно коментувати кожного органу, да, тому що пан Олександр, мабуть, краще розуміється на тих речах, які, ну, відносяться до компетенції, ну, його органу. Да. Якщо він вважає про те, що ми дійсно втратимо, то, мабуть, я не буду піддавати сумніву цим словам. Просто я пам'ятаю нашу дискусію ще під час розгляду бюджету 2022 року. Ну, ми намагалися якусь частину коштів враховувати на ті речі, які каже пан Олександр. І наскільки я пам'ятаю, ще тоді ми якусь частину суму коштів додатково враховували. Але знову ж я не можу зараз говорити про те, що був один секвестр бюджету, і на наступний рік планується теж скорочення. Ну, можливо, дійсно треба якісь додаткові кошти. Але потреба у всіх органах є, тому так.
Тобто, яким чином ми можемо врахувати цю пропозицію? Вигляди вже правок між першим, ну, після першого читання, чи як? Чи регулятор може подати пропозицію? Ну.
Якщо формально, то до 1 жовтня народні депутати подають бюджетному комітету правки щодо доопрацювання проекту закону про державний бюджет. Ну і вам зараз приймати рішення, додаткової потреби. Звичайно, аргументом для нас і для бюджетного комітету буде, коли це буде збільшена дохідна частина, і ви паралельно пропонуєте підтримати той орган, який дійсно призведе до збільшення додаткових коштів до цього бюджету. Да? Тобто, ну, це буде аргументом на засіданні бюджетного комітету. Просто я розумію свого досвіду.
Дивіться, ну, я почув, ну, дивіться, ну, мільярд, анонсований паном Животовським, ну, це, я думаю, аргументована частина.
Я погоджуюсь, розумієте, я просто за роботу, за практику роботи в Мінфіні, чесно, не один рік, з 9 мільйонів до мільярду у нас не було от такого, якщо брати в відсотковому вимірі, дуже складно повірити в таку суму. І дай Бог, дай Бог, щоб це дійсно так відбулося у 23-му році, що ми все ж таки, якщо ми запишемо цю норму і врахуємо, що це буде мільярд, і в результаті прийде там 9 мільйонів гривень. Тоді я не знаю, да, наприклад, хто в даному випадку буде правий або хто буде неправий.
Дякую. Єгоре, прошу.
Доброго дня, колеги. У мене питання перше до Романа, пана Романа. А ви кажете, що середня зарплата по... Яка взагалі зараз середня зарплата по виконавчим органам влади? Ну, тобто, наскільки вибиваються ці 62 тисячі чистого окладу з тих міністерств, про які ви кажете?
Зараз скажу. Ну, от в мене лежить остання табличка. Органів вже ж дуже багато, ви ж розумієте, да? Там, наприклад, тут я дивлюсь.
Давайте комісія з радіо, чи з телебаченням, наприклад.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, да, ви?
Да.
Зараз.
Давайте по комісіям пройдемося.
Або НКРЕКП.
Національна рада з питань телебачення, закладений бюджет на фактичну чисельність близько 45 тисяч гривень.
Угу.
Комісія з питань цінних паперів фондового ринку 29 тисяч гривень. Якщо брати по міністерствам, які формують політику, ну от МЗС 27 тисяч гривень. Це я говорю про фактичну чисельність, бо тому що границя у всіх однакова. Ви ж розумієте, гранична чисельність у всіх зафіксована, але виходячи з фактичної, воно впливає на розмір середньої заробітної плати. Тому
Пане Роман, а НКРЕКП, підкажіть, будь ласка, НКРЕКП цікавить.
це Національна комісія з питань
Регулювання енергетики.
енергетики. А наскільки мені відомо, там же ж прив'язано до спецфонду. Да? Чи не так? Можливо, хтось знає краще. Що вони не фінансуються із загального фонду державного бюджету.
Вам відомо, яка там цифра?
Ні, в мене немає під рукою цієї цифри.
Ну там точно вона не мала.
Можливо, не мала, ну я ж кажу, я ж не знаю, знову ж умови оплати праці, може, в них теж так само є окремий закон, який регулює їхні умови оплати праці, плюс є їхній спецфонд, де прописано, що заробітна плата виплачується із спеціального фонду, тобто не так, як всі, а так, як і ну, виключення. Ну, можливо, така ситуація і є, я не можу це підтвердити. Я думаю, що так воно і є.
Ми колись хотіли зробити.
Добре, дякую за інформацію. Чи правильно я розумію, що, пане Олександре, що у вас зараз піднімається зарплата з 20, середня з 21 до 65?
Так. Це заробітна плата, яка включає в себе. Я просто не от ті цифри, які пан Роман назвав, це про заробітну плату чи про оклади? Бо як рахується ці, з чого складається ці 65, це мінімальний оклад, це 10 прожиткових мінімум на 2 100 множимо, це 21 тисяча, і до цього є надбавки за ранг, за вислугу років і одна матеріальна допомога на місяць на оздоровлення. Оце так відбувається по величині.
Я ще уточню народним депутатом, <clears throat> цифр багато, чесно, я відверто сам періодично запутуюсь. Я називав ці цифри, це взагалі цифри, які не на руки отримує людина. Тобто це грязні, з урахуванням всіх податків. Тобто, умовно, 24 тисячі гривень в міністерстві треба забрати ще 19,5%, і людина отримає там близько 19 тисяч гривень заробітної плати середньої. Народного депутата на сьогодні там близько 67 тисяч грязної заробітної плати. На руки отримує, по моїм даним, близько 50 тисяч гривень заробітної плати народні депутати мають отримувати в 2023 році. Хоча неправильно приклад порівнювати з вами, краще порівнювати з іншим.
Давайте так. Ну,
Можна я уточню? Я просто дізналася по НКРІ. Значить, вони фінансуються з внесків учасників ринку, а не з бюджету. І середня зарплата у них 40 тисяч. Ну, це без додаткових, звичайно.
Колеги, вибачте, звісно, але я вважаю, що в 3 рази піднімати зарплату у військовий час це не є зараз пріоритетом на сьогоднішній день. Тому я проти такого збільшення. Я думаю, що має бути там, ну, я не знаю, 40 тисяч ми чули зарплату. Можливо, має бути 40 середня зарплата. Якщо є додаткова потреба в фінансуванні, про яке каже пан Олександр Федієнко, там 20 мільйонів, ну тут є обґрунтування, тут я думаю, що якраз таки зменшуючи зарплату, фонд заробітної плати може додати ці 20 мільйонів, а не плюс ще к 185. Дякую.
Є ще питання до доповідачів? Прошу, Єгор Чернєв, до доповіді.
Ну, давайте вирішувати, тому що я свою позицію висказав.
Ну, тоді я теж хотів би висказати свою позицію. По-перше, там було озвучено щодо хтось краще працює, хто ні. Я думаю, це питання не зовсім так звучить, чи треба, щоб воно звучало, а хто, ну, ефективність цієї роботи. Це перше. Друге, це дохідна частина, який той чи орган вносить до загального бюджету. Тобто то КПД, який він дає від своєї роботи. Ті 2 мільярди, на мій погляд, ну, є аргументом.
Один.
А 1 мільярд, який планується НКРЗ, Мінцифра та ДСТЗІ. З тої інформації, що я маю, це вповні реально. Тому я вважаю, що треба підтримати Олександра Животовського та НКРЗ та ну, підтримати їх. Дякую. Прошу, Олександр.
Я також підтримую цю позицію, бо дійсно я вважаю, що, як і президент багато разів казав, що ми повинні демонструвати не просто роботу, а ефективну роботу, і державні органи повинні демонструвати цю ефективну роботу, надходження до бюджету. Але, ну, я буду підтримувати цю пропозицію, звісно, але хотів би додати, щоб ми проголосували ще також щодо виділення додаткового фінансування на цю цифрову платформу, бо, вивчивши це питання, це єдиний, до речі, державний орган, я кажу, сапожник без сапог, який керує електронними комунікаціями, а не має по закону, який ми прийняли, єдиної цифрової платформи. І більше це питання безпековості. Тому я все ж таки звертався до депутатів задовольнити пропозицію там щодо назвав Олександр Животовський в цьому питанні і поставити це під контроль, якщо ми будемо приймати.
Так, я ще хотів би додати, що ті 185 мільйонів, які зараз потребує НКРЗ, ми можемо, і я би теж хотів би, ну, как би Романа просити прислухатись щодо виділення з цієї 185 20 мільйонів на цифрову платформу, яка вкрай не потрібна, вкрай потрібна нам зараз і для ефективної роботи НКРЗ. Дякую.
Добре, давайте тоді я зачитаю.
Єгоре, я просив би тебе, ну, щоб якщо додати це до рішення комітету, підтримати це рішення, щоб виділити з цієї суми на цифрову платформу.
Тут потрібен тоді бюджетна програма, номер бюджетної програми, який класифікації.
Ну, це
Давайте так.
Ми пропишемо, Єгоре, ми пропишемо на фонд розвитку.
Давайте тоді таким чином зараз внести такі, за результатами розгляду, прошу підтримати рішення комітету. Перше, внести такі зміни до додатку 3 проекту закону про державний бюджет України на 2023 рік, збільшити видатки загального фонду державного бюджету головному розпоряднику бюджетних коштів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку на 185 мільйонів 406 тисяч гривень. Класифікацію пропишемо тоді пізніше.
І 20 з них на фонд розвитку.
З 20 з яких, да, йде на там фонд розвитку.
я
Да.
вибачаюсь. 20 це регуляторної платформи у 185 не було. Так, щоб ми всі розуміли, якщо ми це 20, це 19 300 на регуляторну платформу з 185, ми тоді зменшуємо суму на зарплати, так? Чи додаємо зверху?
Так.
Зменшуємо, да. Друге, контроль за виконанням рішення комітету покласти на заступника голови комітету Черня Єгора Володимировича. Третє, висновок комітету з даного питання надіслати Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Прошу підтримати. Дякую.
Ну, і доходну частину теж збільшити, да? Збільшуємо?
А, да, до речі. А це нами збільшується, чи все ж таки ви подаєте?
Ну, а я не знаю, а як це краще.
Я так розумію, що це не нам.
Регулятор подає, Єгоре.
Ну, да, але ж не ми приймаємо це рішення щодо...
Зараз ви як народні депутати даєте, хай Роман може краще підскаже, як краще зробити.
Дійсно, ми вже як органи виконавчої влади не маємо відношення до цього. Тобто вся пропозиція має йти на даному етапі від народних депутатів. Якщо ви подаєте правку по видатковій частині, то, зрозуміло, народні депутати повинні подавати правку і по збільшенню дохідної частини державного бюджету.
Так. Тобто ми вам, народні депутати, кажемо, вносимо пропозицію, що можемо збільшити доходну і просимо збільшити видаткову. І ви тоді подаєте.
Добре, давайте тоді в рішення комітету ще додамо тоді збільшення
Дохідної частини на 1.
надходжень, да, від Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку на 1 мільярд гривень. Правильно?
Так, це код бюджетний 22 011 400, плата за видачу, переоформлення Продовження терміну дії ліцензії на користування радіочастотним спектром.
Так.
22 11 400.
22.
22 011.
Так, ми додамо.
Добре. Добре.
Дякую, Єгоре, і за позицію, і за рішення, яке було озвучене. Народні депутати, прошу вас підтримати рішення комітету, яке озвучив Єгор Щенін, та проголосувати. Хто за?
Тепа за.
Подгорна за.
Саха утримався.
Проти? Утримався. Сім за. Рішення прийнято. Дякую всім. До побачення.
До побачення.
Дуже дякую. Дякую.
Да, Ігор Сергійович. Роман Васильович. Роман Васильович.
Ар'єв, то понятно.